Яка ситуація у вас в вашому регіоні тимчасово окупованому?
Ну, якщо в військовому плані, то ситуація трошки е, спокійніша, скажімо так. Я думаю, це пов'язано з погодою. Е, окупанти вели штурми, намагалися, це Серебрянське лісництво, Новоселівка на Куп'янському напрямку, але реально без успіхів. Е, втрати несуть в цілому вони шалені, близько ста п'ятдесяти е, осіб на добу. Е, це результати роботи Сил оборони. Все одно використовується артилерія, авіація. Ну, в цілому, за останні там декілька днів якихось там просувань, успіхів не мають. Хлопці впевнено тримають оборону, дають відсіч, навіть локально десь контратакують. Ну, погіршення погоди, в принципі, я думаю, всі відчули. По окупованих територіях теж дуже багато населених пунктів і місцеве населення залишається зараз без світла. Дуже погана ситуація з мобільним зв'язком практично по всій так званій Л Н Р, лягла мобільна зв'язь, дуже багато Д Т П. За останній час спостерігається дуже багато пожеж в населених пунктах, будинках. Люди або необережно поводяться з опаленням, скажімо так, або це все ж таки не витримує проводка і е, звітуються про те, що дуже багато пожеж, особливо в приватному секторі. Е, в цілому, в цьому сенсі, взиму ситуація погіршується, опалення не додається, освітлення стає менше за того, що споживання збільшується, ситуація там критична.
Якщо казати про сам Сєвєродонецьк, що там зараз відбувається, яка там, яка там зараз ситуація?
Ну, знов-таки, людей не дуже багато, якісь там успіхів додаткових в системах там забезпечення життєзабезпечення немає, намагаються вони до, там, до, до, допідключати будинки, але е, рівень пошкодження систем опалення дуже значний, будинки розпаковані в більшості випадків, тому в цьому сенсі ситуація не, не, не змінюється. Та ж сама приблизна ситуація там із працевлаштуванням, з роботою, з соціальними виплатами, продовжується паспортизація, шукають диверсантів, зв'язку як не було, так і немає. Шумна, бавовна, люди скаржаться про те, що там дуже шумно останнім часом в Лисичанську, Кремінній, чути Рубіжне, Сєвєродонецьку більш-менш спокійніше.
Е, Загалом так негода досить, досить серйозна. Я так читаю, що джерела саме е, окупаційної влади про те, що е, в так званій Л Н Р двадцять два населених пункти залишилися без електрики у зв'язку з штормовою погодою. Е, якщо казати про сам Луганськ, е, що відбувається зараз також в, в обласному центрі, що робить зараз окупаційна влада? Я знаю, що там вчора відзначали День прапора державного так званої Л Н Р.
Так, вони продовжують нав'язувати свої російські свята, вони продовжують нав'язувати ідеї руського міру. В цілому по Луганську, ну, ми розуміємо, що це тиловий такий логістичний центр і в плані військовому, і в плані цивільному, медичний центр. Я думаю, що на сьогоднішній день на Луганщині це єдине майже місто, де можуть люди отримати якусь медичну допомогу більш-менш нормальну. В політичному сенсі, як я і раніше казав, відбуваються процеси інтеграції цього регіону в Російську Федерацію. Спостерігається певне зменшення бажаючих місцевих працювати там і в соціальній сфері, і в управлінні, в правоохоронних органах. Окупанти вимушені залучати спеціалістів безпосередньо з Російської Федерації. В комунальному сенсі, ну, по Луганську трошки ситуація не така, як на нових окупованих територіях, але тим не менш там теж проблеми з каналізацією, з водою, ну, по електриці більш-менш нормально.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Роман Власенко був з нами, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.